Доброго дня! Ми сьогодні знаходимося на стадіоні в селі Петродолинське, де відбувається футбольний м'яч між командою Теплодар та еф ка «Фенікс». Сьогодні буде запекла боротьба, але ми сподіваємося і віримо в наших хлопців, що вони переможуть. Нагадаю, що в нашому складі виступає новий гравець Олег Білан, в якого ми після матчу візьмемо інтерв'ю. Євгене, доброго дня.
Доброго дня.
Ми знаємо, що команда «Фенікс» перед другим колом підсилилась, в тому числі гарним гравцем Біланом Олегом. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося запросити його в нашу команду і чи хтось з підприємців допомагав вам при цьому?
Між колами ми дуже підсилились, взяли ряд гравців хороших, в тому числі Олега Білана. Як вийшло? Розмовляли, був в другому клубі, грав за суперників. Підійшли, поговорили, знайшли спільну мову, домовились, і на цьому трансфер звершився, слава Богу. Він грає тепер за нас.
Чи допомагав вам хтось з підприємців місцевих запросити його до нашої команди?
В цьому сприяв дуже Анатолій Анатолійович, молодий підприємець. Він виділив кошти на то, на те, щоб придбати гравця цього.
Ми неодноразово вже чули про Анатолія Анатолійовича, а чим він ще допомагає нашій команді?
Анатолій Анатолійович – це, це дуже добра людина, яка завжди готова до діалогу. Він завжди допомагає, коли до нього не звернешся по питанню футболу. Він допомагає як і футбольними м'ячами, це і гроші виділяє, і а, які, якоюсь настановою. А, завжди з нами, він дуже любить футбол. А, виділив гроші на придбання нової сітки, яку ви бачите зараз на стадіоні. Виділив кошти на те, щоб ми могли зараз їздити на юнацький чемпіонат в селищі Наті. Допомагав у придбанні форми для еф ка «Фенікс» дорослої. Ми дуже йому благодарні за те, що він допомагає в нашому селі з футболом.
Як ви вважаєте, чи справедливо не зарахували той гол, який суддя сигналізував офсайд?
На мою думку, там був чистий гол, але є суддя, який вирішив, що там був офсайд. Я, я не можу тут сперечатися з суддєю. Да, у нас системи ВАР, на жаль, немає.
Е, Також ми м, е, робили все для того, щоб сказати судді, що там був чистий гол, але вже рішення прийняте, граємо далі і граємо на перемогу.
Дякуємо, бажаємо вам перемоги у цій грі.
Дякую.
Олег Олександрович, доброго дня.
Доброго вечера.
Коли ви почали грати за команду «Фенікс» та як ви потрапили до команди?
Три тура назад перешел в командочку родную.
<laughs> Як вам атмосфера в нашій команді?
Все хорошо вроде бы, коллектив молодой. Есть еще ребятам чему учиться, надо им подсказывать много. Так, вроде бы все хорошо.
Розкажіть, будь ласка, на якій позиції ви виступаєте?
Сегодня играл в центре опорного полузащитника. В принципе, сзади иногда играю, заднего защитника. А так в центре всегда.
Як вам сьогоднішня гра, чи задоволені ви суддівством?
Не очень. Я думаю, видео вы посмотрите там. Гол забили, не засчитали. Вроде бы как вне игры не было. Судьи заряженные чуть-чуть. Ну, как обычно, команда борется за призовые места, им чуть помогают. Мы хотя дома играем, но нас душат. Так, в принципе, команда сыграла хорошо. Чуть-чуть не дожали.
Дякую. В майбутньому бажаємо вам лише перемог.
Спасибо.
А в майбутньому вас всіх запрошуємо, щоб ви всі приходили на наші ігри і вболівали за нашу команду. Тому що чим більше людей приходить, тим більше запал у хлопців, щоб грати лише на перемогу та щоб люди отримували задоволення від тої гри, яку наша команда показує. Всім дякую, до побачення.